Вітаю вас! Сьогодні ми зробимо Содаршан чакру Крію, я про неї написала. Чому саме сьогодні коридор затемнень? Взагалі це дуже класна практика. Хоча б раз на рік брати її, ну хоча б на дві неділі, на одинадцять днів, на чотирнадцять. Вона дуже чистить наше тонке енергетичне тіло, вона чистить ауру. В жіночій аурі, в відмінності від чоловічій, зберігаються всі моменти взаємодії з чоловіками. А, особливо, у кого були там партнери, кого була зміна партнерів, навіть а, один статевий м, взаємозв'язок з чоловіком, він вже відкрадається в цій аурі. І коли до нас приходять наступні партнери, це особливо, да, кого це стосується, то а, ця пам'ять в аурі, вона якби на нас дуже впливає. І ми це знімаємо через там якісь програми чи з різними методами працювання. Содаршан Чакра Крія – це єдина крія, яка це для жінок, яка очищає жіночу ауру. Також це крія, яка проходить через тьму, яка нас виводить на поверхню, із яких ми навіть можемо не знати, в чому є якийсь блок. І ця крія так працює, що вона звільняє нас з цього блоку і дає нам для наших дій. Тобто зараз такі от коридори затемнень, якісь такі моменти ретроградних моментів, дуже хорошо робити цю Содаршан чакру крію. Багато різних класних крій, но це буде як у вас інструмент. Я знаю, що точно хтось із вас її вже робив, а хто, для когось це буде вперше. І вона в відкритому доступі. Рекомендуйте е, дівчатам, своїм подругам, друзям, якщо ви сьогодні зробите і зробите хоча б дві неділі, ви побачите, як е, воно дуже круто працює. Е, І я дуже хочу, щоб це було теж у вас в копілочку, особливо, коли ви дійсно проживаєте ці стосунки, да, з чоловіками, з чоловіком, якісь, мабуть, навіть моменти, коли просто з чоловіком я не можу знайти общий контакт, навіть якщо у вас не було ніяких інших партнерів, але це теж буде дуже хорошо працювати на зміцнення відносин. Тому ми зараз відкриємо простір мантру Ом Намо Гурудев Намо, щоб вас не затримувати. Так, ця крія, ця медитація робиться від одинадцяти хвилин до тридцяти двох і навіть до години. Я вам чесно кажу, це дуже важко зробити годину. Ви зараз спробуєте, ви побачите, це медитація, це не крія там з якимось движенням, це просто дихати, але таке особливе дихання. І сьогодні ми, звичайно, зробимо одинадцять хвилин. А, і зроблячи навіть одинадцять хвилин, і потім, коли хтось захоче зробити тридцять дві хвилини, ми можемо тут списатися і ми можемо разом пропрактикувати тридцять дві. Но для того, щоб робити тридцять дві, треба напрацювати цей досвід одинадцять. Можливо, ви зможете тільки сім хвилин сьогодні, і ви можете закрити простір і вийти. Ну, я вам серйозно кажу, що це не просто, но на яке воно дає Ця крія дає, коли ми доробимо одинадцять хвилин, виброс оцей застоявшейся енергії, от просто, знаєте, як, як просто відкривається от такий фонтан. <laughs> Знаєте, ми пройшли, ми як проходимо через тьму і виходимо, боже, на який ландшафт, як красиво. Це така а, дія цієї крії. Тому їй вже біль, більш трьох тисяч років, і вона дійшла до нас чудним чином. Тому ми сьогодні прям прикасаємося дуже-дуже глибинним знанням. Закриваємо очки, робимо глибокий вдих і видих, і ще вдих, і видих. І відчуйте себе. Просто проскануйте свій стан, все приймаємо, розрівнюємо свої плечики, прокручуємо на вдосі, на видосі з'єднуємо лопаточки, маківка тягнеться до неба. Почуваємо свої ягодиці, вони тягнуться до землі. Ще трішечки толкаємо грудь вперед, ще більш наша, наш хребет витягується. І легкий горловий замочок. Це підборіддя трішечки зараз вниз, чуть-чуть опускаємо вниз на градусів п'ятнадцять. І толкаємо якби назад. І тоді ми відчуваємо, як ще більш маківка наша потягнулася до неба. І ми сидимо між небом і землею, продовжуючи глибоко дихати, наблюдати за собою, за енергією в хребті. Можна просканувати зараз, як іде енергія від самого куприка. Кожен хребець ми захватуємо своїм внутрішнім зором. Відчувайте покалування, відчувайте її. Просто коли ви з'єднуєтеся з цією енергією, ви будете щось відчувати. Просто все, що відчуваєте, в якому місці. Десь енергія може в хребті зараз застрівати, вона може бути на нижніх центрах, тобто десь там в началі куприка, ви можете її відчувати десь між лопаток, можливо. І ми свою увагу якби піднімаємо її вище, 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 бо де наша увага, там енергія, і ми доходимо до свого третього очка, проекція третього ока – це наша інтуїція, аджна чакра. І залишаємося в проекції третього ока, дивимося з закритими очима, точку межбрів'я, знову прокручуємо плечики, з'єднуємо долоньки в намасте, позиції «Я богиня», глибокий вдих, видих. І з наступним вдохом ми відкриваємо мантру Онг Намо Гурудев Намо, і нехай Онг прозвучить як гонг, нехай він пробудить там прям нашу внутрішню мудрість, внутрішнього вчителя і з'єднає нас з нашими духовними вчителями. Глибокий вдих, видих. Ом.
Намо. Де. Намо. Ом. Де. Намо. Ом. Намо. Де. Намо. Адгуре наме, Джагадгуре наме, Садгуре наме, Срі Гурудеве наме. Адгуре наме, Джагадгуре наме, Садгуре наме, Срі Гурудеве наме. Адгуре наме, Джагадгуре наме, Садгуре наме, Срі Гурудеве наме. Глибокий вдих. Затримка, втягнули м'язи ануса, проміжні низа животика, тягнемо енергію, дивимося за закритими очима в стелю. Язичок опирається в небо, долонька давить на долоньку. Видих, розслабилися, поклали свої ручки на коліна, глибокий вдих і видих. Можна стряпнути ніжки, кому треба, можна глотнути водички. І ми зразу будемо приступати до медитації без розігріву. Медитація зараз це все, все розігріє. <laughs> А як ми будемо медитувати? Можна сидіти на стільчику, можна сидіти в позі лотоса, як вам зручно. Наша ліва ручка в гіян мудрі і лежить просто на лівому коліні. Права ручка буде великий пальчик лежать на правій ноздрі. Тобто права ручка закриває праву ноздрю, ми будемо робити вдих. І коли нам треба буде зробити видих, ми мізинчиком закриваємо ліву ноздрю і правою робимо видих. І все время ми будемо вдихати лівою ноздрю, а правою видихати. Але яким чином? Ми будемо робити вдих глибокий, буде затримка, і у нас буде звучати музика. Вахегуру, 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 вахегуру. І на кожен вахегуру, вахегуру нам треба підкачувати на кожне це слово пупок. Тобто вдох, затримка, і про себе качаємо пупок на кожен вахегуру. Вахегуру, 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 вахегуру. Буде йти музика, і спочатку, можливо, вас не буде вистачати, це робіть, скільки ви зможете разів, але з кожним разом, і потім, коли ви видихнули, ви ждете, коли знову там прямо музика, вона поділена, так і називається, її прислала нам час, Содаршан Чакра Крія. І потім, коли музика прекращається, ми видихаємо, закриваємо е, свій е, ліву ноздрю видих.
І знову там робимо вдих. І це треба зробити проміжок, поки музика не грає, і знов там буде ва-хе-гуру, ва-хе-гуру. На затримці ми отак на кожний ва-хе-гуру качаємо пупочком. І оце качання пупочком на затримці через ва-хе-гуру, зараз ви побачите, скільки у вас піде енергії. Це дуже класна енергетична практика, яка все нам очищає. Я нам включаю цю медитацію. Закриваємо. Очки полузакриті, дивляться на кінчик носа, не повністю закриті. Одна десята на кінчик носа дивимося. Вдих, видих, вдих. Видих. Закриваємо знову лівий ноздрою вдих. Видих. Вдих, лівий ноздрою.
Waheguru, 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 Waheguru. Waheguru, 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 Waheguru. Waheguru, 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 Waheguru. Waheguru, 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 Waheguru. Waheguru, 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 Waheguru. Waheguru, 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 Waheguru. Waheguru, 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 Waheguru. Waheguru, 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 Waheguru. Waheguru, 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 Waheguru. Waheguru, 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 Waheguru. Waheguru, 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 Waheguru. Waheguru, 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 Waheguru. Waheguru, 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 Waheguru.
Guru Waheguru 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 Waheguru. Waheguru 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 Waheguru.
Ми робимо глибокий вдих, затримку, видих, розслабтеся і відчуйте себе. Зробіть глибокий вдих і видих, і спокійний, нормалізуйте своє дихання. І провірте своїм знову очками, провірте зараз енергію, яка у вас в хребті, що змінилося з вашим станом.
Ця практика дуже хорошо робити і саме перед сном, щоб лягати вже і спадки, вона дуже заспокоює нервову систему. Долоньки намасте. Закриваємо простір сатна. Глибокий вдих. Видих. І з наступним вдохом. Са. На. Са. На. Са. На. Сатнам. Сатнам, любі. Дякую за те, що були разом в цій практиці.